Мир вам! Мій вірш має назву «Дві ночі». Доброго ранку, Боже, свіжого і ясного. Дякую за погоду і за нічну грозу. Може, нестерпна спека ще повернеться знову. Нині ж я насолоду з рук Твоїх, Отче, п'ю. Ох, Боже мій, згадала, в бік наш неслась навала, О напів третій ночі наші вступили в бій. Ще не було тривоги, а вибухи вже лунали, більше десятка дронів, москальських шахедів рій. Дякую, все позбито, я проснулась живою. Скільки неслось молитов, знаєш лиш Ти один. Дякую, Боже, щиро, що я не одна з Тобою, Без Тебе людині важко із розуму не зійти. Дві ночі, одна з грозою, від Тебе, така бажанна, Наступна з жаданням смерті моєї від москалів. І їм навперейми хлопці із лав Зе Се У старанно, одна нам несла відраду, а інша Господній гнів. На всякого із злочинців, яких і у нас немало, із них Шаталюк Олена, очільниця Ф С Б, наводить ракети й дрони, Олену завербувало. Це жителька мого міста. Що змусило, жінко, тебе своїми руками зібрати на власну голову лихо, бо ж світить тобі довічне з арештом всього майна? Чомусь тобі було мало трудитися чесно й тихо, ще мала тебе збагатити в рахунок крові війна. О, це найстрашніші гроші! Коли був забитий Авель, а й досі та кров взиває до Господа із землі. Коли ворохобні люди невинну кров проливають, то й гадки вони не мають, що будуть горіти в вогні. Доброго ранку, Боже, свіжого і ясного. Доброго ранку людям, в яких не лукавий дух. Нестерпно хай мучить совість кожного ворохоба, може, покається злодій й уникне пекельних мук.